Чому Варшава? Багато біженців. Я сиділа, вишукувала. Якщо власнику треба буде квартира, то він тебе може офіційно вигнати. Паспорт і тисяча вісімсот злотих. Всім привіт! Дуже рада зняти нарешті для вас це відео. Це відео про квартиру, про переїзд в Варшаву, тому давайте почнемо. Ну, я записувала вже відео про гуртожиток, тому тепер хочу записати відео про квартиру, чому взагалі я хотіла жити сама і так далі. По-перше, чому Варшава? Популярне питання до мене, але е, діло в тому, що я всі три роки, поки вчилась в Любліні, казала всім, що я повертаюсь до Києва після навчання, буду робити там торти, розвивати бізнес і так далі. Але почалась війна, і, на жаль, всі мої постійні клієнти зараз десь в Європі, і мені це просто ризиковано робити, і я обов'язково повернусь в Київ рано чи пізно. Хоча, якщо чесно, не буду зарікатися, <laughs> тому що всім казала, що я зразу повертаюсь в Київ після того, як отримую диплом, тому е, я беру для себе урок, що не можна нічого так от прям планувати, що я сто відсотків то і то. Буде як буде, в будь-якому разі я просто шукаю можливості, де мені буде краще жити. Зараз я ні від чого не залежна, я роблю, що хочу. Якщо, наприклад, в Варшаві щось не вийде, я буду рухатись далі. Тому і ця квартира, і це місто – це для мене просто як, е, якби наступний крок вище, вище, ніж Люблін, звичайно, тому що Люблін дуже мале місце, і воно мене морально так вже якби нагнітало. Мені здається, я вже не хочу там бути, тому що якісь такі моменти зв'язані там неприємні. Якщо порівнювати Варшаву з Києвом, <laughs> Київ мені набагато більше подобається, він більш душевніший. Але центр в Варшаві дуже такий прогресивний, чимось нагадує Нью-Йорк. До речі, недавно передивлялась відео з Нью-Йорку. Навіть подумала, може, якісь кусочки відео зробити тут на YouTube. <laughs> Квартира. Було важко чи ні? Знаю, що зараз багато біженців. Всі говорять, що Варшава, Краків, Вроцлав, вони заповнені повністю, дуже важко знайти квартиру. Важко знайти квартиру, однозначно. Я мала, наприклад, один день на те, щоб знайти квартиру, тому що я працювала кожен <laughs> день, їздила з Любліна до Варшави на стажування в кондитерську, в якій я, до речі, не працюю через те, що я, ну, мені там не сподобалось. Потім в мене був якби такий час відпочинку в Варшаві, я приїхала, відпочила і зрозуміла, що от завтра в мене є день, коли в мене там мала бути співбесіда на роботу, де я зараз працюю. І я вирішила, що цей день має, якби, я маю вирішити квартиру сто відсотків. Ну, роби, що хочеш, я маю вирішити, тому що потім в мене не буде часу ані приїхати, ані домовитись, подивитися квартиру і так далі.
І я шукала в O L X просто цілий вечір. Я сиділа, вишукувала в районах, які мені подобаються. Звичайно, хотіла на Волі жити, хто знає. Ну, це якби такий спальний район, близько центру, дуже гарний. Але я от виписала всі ці варіанти, то вони хочуть якусь там умову незрозуміло для мене підписати, то ще щось. Ну, не було гарних варіантів. Один був варіант з двадцяти п'яти. Я пішла на TikTok дивитися, що це таке, якась там умова. І в TikTok одні люди пояснювали, що це коли ти нотаріально затверджуєш, що в тебе є якісь родичі, чи в Варшаві, чи взагалі в Польщі, на те, що якщо в тебе не буде дому, якщо власнику треба буде квартира, то він тебе може якби офіційно вигнати. По закону Польщі тебе не можуть виселити, якщо ти не маєш іншого варіанту житла. Ну і е, також о, ті люди, які пояснювали це все, сказали, що подивіться, в нашому інстаграмі ми виставляємо квартири. І я зайшла. Вони виставляли досить такі квартири світлі, просторі, дорогі. І тут <laughs> побачила фотографію цієї квартири. Це от ніби була доля, чесно. Настільки вона компактна, все те, що мені треба, головне сама і приємна ціна. Ну, якби да, дороговато, але ідеально для мене <laughs> одної те, що я хотіла. Я їм написала, кажу, давайте я зараз подивлюсь. Вони кажуть, ми зараз вам особисто не можемо провести екскурсію, але там є жінка, яка тут живе, до речі, українка, вона вам все покаже. Я приїхала, вона мені все показала, мені сподобалось, і я поїхала на іншу квартиру дивитися, яка теж близько центра. Там, в принципі, була класна квартира в плані того, що ти виходиш на центральну дорогу і ти вже бачиш палац культури. Дуже гарно, от прям зразу центр видно, але <laughs> негарна кухня. Така стара плитка зелена з якимись там ромашками. І ти заходиш, якби, і, і перед тобою одразу весь простір. Тобто ти заходиш, тут кухня, тут ванна, до речі, не дуже гарна. Просто дзвоню, кажу, добре, я беру цю квартиру, вона мені подобається. Потім я знову їздила в Варшаву на пробний день до роботи і хотіла підписати з тою агенцією нерухомості договір, бо вони якби за власника це все роблять. Я настільки була втомлена, просто тиждень перед цим я їздила кожен день з Любліна в Варшаву на роботу, я спала по три години, і знову ж таки, в мене життя просто мінялось кожен день. Тобто, от червень – це був період, коли я думаю, що буде далі. Я ніколи такого не відчувала, тому що в мене завжди було от куди вернутися, так, в Київ і так далі. Зараз це страшно. Мені і за батьків дуже страшно, але тут йдеться за можливості майбутнього, можливості роботи і так далі. Я була настільки втомлена, я шукала тут роботу, я розуміла, що зараз я закінчую навчання, мені треба робота, мені треба квартира, мені треба самій переїхати. І, і, і при цьому е, <laughs> я якби не знаю, чи мені поступати далі, чи ні.
Червень був просто місяць змін, і підсвідомо я якби розуміла, що це все буде дуже дорого, бо раз я дзвонила одному ріелтору, і він мені казав, що він бере тисячу за свої послуги, хоча тоді була дуже класна квартира, от прям кухня така гарна. А мені кухня, до речі, це одне з найважливіших. Але я подумала, ого, тисячу злотих, так дорого, нічого собі. І тут побачила оцю агенцію, там якби все по пунктах написано. А, важливий момент, що дуже багато людей не вказують в оголошеннях те, що потрібно. Тобто, наприклад, ти їм дзвониш, написано одне, от як було з тим чоловіком, ріелтором, до якого я дзвонила, в умові написано там, наприклад, дві тисячі п'ятсот квартира і все. Я йому дзвоню, кажу, розкажіть мені всю інформацію, він мені говорить, плюс тисячу мені як ріелтору, плюс чинш п'ятсот злотих, який не входить в вартість оренди. Я так собі рахую, так, три тисячі злотих, плюс комуналка двісті, там, наприклад, триста буде. Ого, знаєте, три п'ятсот майже виходить. Е, і це дуже дорого. А потім я от е, кажу цим агенції нерухомості, я от завтра буду в Варшаві на роботі, давайте підпишемо умову, що від мене потрібно, крім паспорта, ще щось треба. Вони кажуть, да, паспорт і тисяча вісімсот злотих. Е, якби тисяча вісімсот злотих. А що було тоді, коли я позвонила, сказала, що вибачте, в мене нема часу, і, будь ласка, розкажіть мені всю інформацію по телефону. І люди якось вважають непотрібним це говорити. Написано було в об'яві, я теж беру на себе відповідальність, що це моя вина, просто це написано, от, наприклад, розумієте, як от пости в Інстаграмі, да, влаштовані, люди, щоб е, звертати увагу, пишуть, наприклад, там під якимись зеленими галочками або хрестиками якусь інформацію. О, да, там написано дві там, тисячі двісті оренда, ще щось там, розташування, таке-то, такий-то район. А потім якась ще незрозуміла інформація темним текстом і чорненьким написано кауція для агенції нерухомості тисяча вісімсот злотих. Це написано настільки далеко, що я це просто не помітила. І е, <laughs> вечір, дванадцять годин до того, як ми маємо написати, підписати з ними умову, я плачу. Просто почала плакати. Поплакала, значить, я п'ять хвилин <laughs> і зрозуміла, що все, ну, якби нема сенсу плакати, бо тобі ніхто не допоможе, і ти маєш це все сама вирішувати. Чому ніхто не допоможе, я кажу? Тому що, наприклад, те, що я захотіла дорогу квартиру, Я могла жити в хостелі, я могла жити в кімнаті. Це дорога квартира, і батьки тут ні до чого, що мені захотілося жити самій. Тому я подумала так, коли я це все вирішу, коли я от буду перед вами говорити вже про це як про стару історію, я змогла, і тоді я зможу про це розказати. Зараз там я, я вирішила, поки, поки я це все маю сама зробити. Я знайшла гроші, я просто вишкребла все до останньої <laughs> копійки, можна сказати. Звичайно, я в них випросила знижку, тому що я кажу, що ваша проблема в тому, що ви мене не до кінця проінформували. Вони кажуть, ну вибачте, це була якась унікальна ситуація, тому що ми навіть з вами на огляд квартири разом не пішли, плюс власник десь за кордоном, у нас якось так все сумбурно вийшло. І ми знизили суму до тисячі п'ятисот. І все. А чому так? Мені хтось там казав, Аня, шукай другу квартиру і так далі. Така друга квартира, вона мені подобається, це саме головне. Ну і все, оплатила. І взагалі, питання таке, як вижити в Польщі місяць за п'ятдесят злотих? Ніяк. <laughs> А я вижила. Чому? Тому що я пішла в сферу гастрономії, дуже рада, що мені потрапились такі люди добрі, гарна команда, і там, і там є харчування для персоналу. До речі, це в Польщі рідкість. Зазвичай чомусь не так, як в нас от в Києві, популярна штатка для персоналу, тобто кухарі готують там якісь каші, салати, м'ясо. Я просто до цього привикла, бо працювала в Києві так. А тут це взагалі не популярно, і те, що я потрапила на, на таких людей, це дуже щастя велике. Ну, і я почала працювати, почала заробляти. Ну, як заробляти? Я якби знала, що от години оплачують, і в кінці місяця я буду мати зарплату. Єдине, що під кінець місяця я зрозуміла, що мені цієї зарплати трошки не хватить, щоб заплатити за квартиру і при цьому мати собі на життя. Тому я попросила більше годин, я почала ще працювати офіціантом, тобто я в одній роботі працювала кухарем, друге кондитером, і там, де я працювала кухарем, я ще офіціантом працювала. І зараз от місяць, вже більше місяця я живу, я стала на ноги, я оплатила квартиру, я себе відчуваю чудово, в мене є гроші, я не витратила все до останньої копійки. Грамотно стараюсь розподілити бюджет і там, може, хтось подумає, що от я багато працюю, нащо мені взагалі квартира така дорога, якщо я приходжу додому тільки переночувати. Тому що я жила з сусідами, і це зовсім не то. Я можу прийти дуже пізно додому, і саме менше, що я хочу, це щоб хтось сказав, ну привіт, ми вирішили е, вечірку зробити. Або коли я дуже рано встаю, я дуже поважаю людей, які зі мною живуть. Тому, наприклад, в Любліні, щоб не будити дівчат, я часто навіть не готувала собі їсти, бо я не хотіла, щоб вони проснулись через каструлі, там, ложки і так далі. А тут собі можу спокійно і поготувати, і музику послухати, коли мені захочеться, і мені дуже комфортно. Район обрала такий, що до метро мені п'ять хвилин, а метро в будь-якому місті – це просто ключ до всіх розв'язок в місті, і ніякі пробки, нічого мене не турбують. <laughs> Тому така історія мого переїзду в Варшаву. За квартиру я плачу дві тисячі двісті, кому цікаво, і плюс комуналки. Нормальна ціна, якщо ви хочете жити самі. І ще скажу так, якби я не взяла таку дорогу квартиру, зараз дорогу, да, для, після, для студента, я не говорю взагалі, що це дорога квартира, я говорю для те, що для студента, який працював неповну зайнятість через навчання, така квартира зразу, тим більше, ну, якби треба враховувати, що я платила зразу за два місяці, плюс агенції нерухомості, які я взагалі не очікувала, плюс там свої витрати, бо диплом і так далі. Ну, дякую батькам, допомогли мені з тими дипломами заплатити і за білети, і за фотографії, і за видрук. Е, але це все рівно нормальна ціна, а для студента це дороговато. Зараз це вже якби нормально і ще раз повторюсь, це просто етап. Я не кажу, що я тут буду завжди жити, тому що завжди є куди рухатись. На даний момент комфортно, але я знаю, що я хочу краще, тому я для цього працюю. І я хотіла сказати за те, що це вихід з зони комфорту. Якби я взяла щось поменше, я б ніколи не подумала, що мені потрібно більше працювати, тому що я просто не заплачу за квартиру. А так я почала більше працювати для того, щоб <laughs> нормально собі і жити, і купляти щось собі, постаратися інвестувати щось в торти, і при цьому якби мати щось на життя, заплатити за квартиру. Тому часто треба от собі таку високу планку, трошки вищу, ніж ти ставити. Це нормально, це є ваш розвиток. І чесно, я знала, що пройде місяць, і я буду записувати це відео і казати, як в мене все вийшло. Е, я працюю деколи по вісімнадцять годин в день, але е, хочу сказати такий нюанс. Я не хочу, щоб мене жаліли. Мені е, себе не шкода, е, я чудово живу, е, мені не треба, щоб мене жаліли, що ой, ти як вижила на такі гроші. Я би не вижила, якби я не харчувалася <laughs> на роботі. А так все супер вийшло, просто чудово. Тому показую вам вже квартиру. Вибачте, що так довго говорила, але думаю, що інформація досить корисна. Тому пішли дивитися квартиру.
Ну, ми заходимо. Чому я взагалі кажу, що мені сподобалася ця квартира? Тому що тут кожна зона, вона відокремлена. Я не хотіла квартиру, от як студії, да? Що ти заходиш, ти зразу все бачиш. Тут отаке зеркальце в нас. Тут шафи, я тут зазвичай пакети зберігаю. Це вже почалась старість. Я... Ой, <laughs> це я просто сортую сміття. Старість, <laughs> тому що я почала збирати пакети і стараюсь менше їх купляти в магазині. Тут е, така шафка організаційна, дуже класна штука. Е, от прям всі такі незрозумілі речі для дому можна тут зберігати. Ванна. Звичайна ванна, але класно отут можна повішати білизну, не буду показувати, бо там вона висить. Ванна, пральна машина, єдине, що вона коротка, і спочатку не було шторки, то я її сама тут прикручувала і зробила собі там такий гачок, щоб воно не заливало всю машинку. Тут такі штучки. Так, йдемо на кухню. Кухня, як я вже сказала, була одним з найважливіших критеріїв вибору квартири. Купила собі міксер, ну і, власне, вся кухня. Звичайно, дуже-дуже важливо було мати духовку, плита газова, світла кухня, мені все особисто подобається. Далі, основна кімната, в якій я живу, мої клавіші. Ліжко, взагалі, це диван. Може, я вставлю відео, як це все виглядало, коли я тільки заїхала. Далі, ну, тут якби полки, в більшості я от тут маю прикраси, щось таке, але, <laughs> скоріш за все, скоро це все буде перетворюватись на якийсь кондитерський цех, тому що це, наприклад, мені прийшли коробки для тортів дуже гарні. Оце мраморні плити я купляла спеціально, щоб робити гарні фотографії для тортів. Їх потрібно було тільки дві купити, по одній вони не продавали, тому там ще одна стоїть. Тут зазвичай я фарбуюсь, і ось такий в мене вигляд з вікна. Єдиний мінус, реально дуже шумно, от серйозно. В мене навіть в Києві такого не було, але в нас, в принципі, вікна просто йдуть на іншу сторону. Так це все виглядає тут. Високі потолки, дуже класно, комфортно себе почуваю, просторо. Ну і <laughs> дуже класний бонус для дівчини – гардероб. Це просто е, супер. Може, якось покажу вам ще свій район. Хоча в інстаграмі я досить часто показую, тому підписуйтесь. А Така моя квартира, така моя історія переїзду в Варшаву. Тому, якщо ще щось цікаве за Варшаву, за переїзд, питайте, я вам в інстаграмі теж в Директ можу допомогти, якщо є якісь питання. Дякую вам велике за перегляд і не бійтесь ризикувати, не бійтесь пробувати щось нове, не бійтесь ставити собі вищу планку, тому що це може привести вас до гарних результатів. До нових зустрічей, па-па!